У темному, темному лісі, де живуть тільки тварини. Цей ліс дикий.
Там не, не там живуть тільки тварини.
У них є цар. Він дуже жорстокий.
А історію про нього ви дізнаєтесь у цьому відео. Одного ранку, коли цар собі спав, до нього прибіг слуга.
Ей, Саша, посиляйся.
Цар дуже розізлився.
За нами хтось завітав.
Це була одна дівчина. Вони не знали, хто вона. Але цар дуже-дуже сердився. Дівчина шукала якесь листя, яке би підходило для її аплікації. Цар ще більше розізлився. Цар та його слуга заточили дівчину у кайданах. Дівчину залишили одну без їжі. Дівчина дуже довго блукала лісом, їй було дуже-дуже страшно. Вона не знала, куди йти і що їй робити. Дівчина дуже довго шукала вихід із пастки, але їй вдалося знайти вихід. Вона вже думала, що вона помре у цьому лісі, але їй вдалося знайти вихід. Це було непросто. Дівчина знайшла вихід. Вона вийшла, а далі вона побігла з лісу геть, геть подалі. Далі дівчина бігала незрозумілими її дорогами. Вона блукала, блукала та блукала. Вона чула лише дивні голоси у себе в голові. Можливо, то було місто привид, або вона просто божеволіла і божеволіла. Адже вона не могла знайти дорогою додому. І, можливо, вона заблукала, можливо, вона вже померла, можливо, з нею стало щось інше. Можливо, це просто легенда, можливо, це просто міф. Але дуже цікаво, що з нею сталося. А цікавіше ще, хто був той король та його прислуга. Цікаво, можливо, та дівчина, вона стала сиреною, можливо, вона стала привидом лісовим, можливо, вона далі блукає по місцю привид. І цікавенько, цікавенько. Але ми не дізнаємось цих відповідей. Якщо ви хочете другу частину, то напишіть у коментарях, тому що коментарі, на жаль, заблоковані. Але якщо ви хочете, то поставте 10 вподобайок, і тоді буде продовження.